Привіт усім, я Ніколь, це канал Second Шопінг. Сьогодні я прийшла в АТБ, мені треба дещо купити, поки є знижки, і побачила, що у суботу, тринадцятого квітня, також будуть знижки на деякі товари. Зараз покажу, що є у нас в АТБ. Бажаю гарного перегляду. Також не забувайте підтримувати канал лайками та коментарями.
Так, завтра, тринадцятого квітня, великий, великі знижки, мінус двадцять от на капусту. Розумний вибір. Огірки також мінус двадцять та мінус тридцять. Морська капуста тридцять три шістдесят буде. На чай делюкс чорний також знижка. І тут також сімдесят одна гривня. Зараз на сметану яготинська п'ятнадцять відсотків, якщо карткою АТБ розплачуватися, тридцять два сімдесят вісім стаканчик. Сир кисломолочний завтра п'ятдесят дві гривні, своя лінія. На батончики злагода сорок два п'ятдесят шість, зараз знижка, це якщо розплачуватися карткою АТБ. Завтра на масло кисловершкове, солодковершкове двадцять відсотків знижка, делюкс вісімдесят два відсотки жирності. Хто полюбляє вишню, заморожена зараз, вона по картці АТБ п'ятдесят шість гривень. А це завтра на суміш овочеву мексиканську та італійську. Знижка буде двадцять і двадцять один відсоток. Декор, бачите, який до Великодня. Тут у нас курчатко або півник із кроликом. Ось кролик з морквинкою. Рибацькі товари є також у АТБ, набір для риболовлі на хижу рибу п'ятсот, волосінь рибальська, приманка для ловлі, набір наживок і світлячки для риболовлі. От. Вудки є і катушки. Катушка безінерційна. двісті двадцять дев'ять гривень. Вудилище телескопічне також двісті двадцять дев'ять. Садок, підсак, підставка для вудки п'ятдесят чотири дев'яносто і монтаж короповий на шість гачків тридцять дев'ять дев'яносто. Органайзер чотириста гривень. Ось такий. Є в синьому, чорному і білому кольорах.
Цілий набір взагалі. Сукуленти привезли, дивіться, які. Ой, який гарненька. Кактус сукулент. Заміокулькас триста. Я зараз з листочка вирощую. Орхідея за чотириста п'ятдесят є і за п'ятсот дев'яносто. Також орхідея є зі знижкою. Вона вже оцвіла. Так, кімнатні рослини. Кактус сукулент сорок чотири гривні зараз зі знижкою. Рослина кімнатна сто тридцять гривень. Це ж у нас хлорофітум. Плант мікс. Маленький такий. Це папороть, здається. Це сімейний чи жіночий, як він називається. Спатифілум, спатифілум сто тридцять гривень. Воно є і плющ тут, бачите. І ще таке цікаве. Що це за рослинка? А ну-ка. Дивіться, яка бархатна наче. Вони ж не пишуть, що це плант мікс і все. Все йде з одною назвою. Оливкова олія зараз по картці АТБ двісті вісімдесят три гривні. А це завтра буде на гарбузову, на льняну і на кунжутну знижка мінус сімнадцять і мінус тринадцять відсотків. Це завтра, у суботу. На оцет також завтра буде знижка. Драже ем ем де по картці АТБ зараз тридцять дев'ять вісімдесят один. Завтра зефір «Своя лінія» мінус п'ятнадцять відсотків. Мінус п'ятнадцять завтра на рулет від «Своя лінія». Цукерки «Морські скарби» сто тридцять дві гривні тринадцятого квітня. Трюфель делюкс сто одна гривня завтра. Червоний мак вагові цукерки завтра за двадцять вісімдесят чотири. Королівський шарм зараз з карткою АТБ знижка за двадцять один сімдесят п'ять. Згущене молоко завтра по знижці і цукор. «Своя лінія», пресований, порційний.
Чорні оливки завтра сорок шість дев'яносто. Горошок зелений за тридцять п'ять шістдесят. Джем за тридцять п'ятдесят, тільки тринадцятого квітня. Кешю сушені п'ятдесят один п'ятдесят. А волоський горіх тридцять дев'ять сорок. Булгур сорок п'ять сорок кілограм. Рис шістдесят два дев'яносто або басматі вісімдесят дев'ять дев'яносто. Лимонна кислота двадцять один сорок. Так, папір туалетний, от своя лінія сорок п'ять дев'яносто, це буде завтра. сорок сім п'ятдесят. А, знижка це вже тридцять вісім п'ятдесят. Зараз знижка. І це завтра на оці рушники паперові двадцять шість п'ятдесят знижка. Ва-, е, ватні палички шістнадцять дев'яносто. Стинки два п'ятдесят мінус двадцять відсотків. Універсальні двошарові п'ятдесят два дев'яносто мінус двадцять три відсотка. Оці беру взагалі сорок сорок мінус двадцять два відсотка. Спочатку не замітила, триста шістдесят гривень. Тіландія Аніта. Ось квіточка. Дивіться, яка пилка по дереву. сто дев'ятнадцять гривень. Червоний цінник. Садовий інвентар п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це оцей маленький. Горщик для квітів чотири літра сто п'ятнадцять гривень.
Підійдіть, будь ласка.
Так, набір пластирів також буде зі знижками завтра. Марлевий бинт медичний, нестерильний, чотирнадцять двадцять. Мені оцей пластир рідкий взагалі подобається. Знижки зараз немає. І перекис тут воно з дозатором. Також зручно, також без знижки зараз. Зараз є от знижка тридцять сім відсотків, миска пластикова, вона розкладна, дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень, а коштувала сто шістдесят. Це зручно у господарстві. Зложили, місця не займає.
Дякую за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам воно сподобалось. І можете написати у коментарях, що ви полюбляєте купляти в АТБ. Усім